Дорогі українці, дорогі українки, сьогодні особливий і дуже важливий день для нашої держави. чотирнадцятий рік. Захоплення Криму, бої на Донеччині та Луганщині, початок гібридної кровопролитної війни Росії проти України і початок українського воєнного спротиву. Героїзм тисяч наших людей, відданість нашій державі та військовій присязі, захист України і українські прапори, прапори шани до наших воїнів, які віддали своє життя заради України. двадцять другий рік. Повномасштабне вторгнення, повномасштабна спроба Росії знищити українців і повномасштабна українська оборона, сміливість нашого народу, сила українського характеру і вдячність усіх наших людей, всієї нашої держави, кожному воїну і усім українським полеглим героям, які повертаються додому на щиті. Слава Україні!